На вулиці мороз і сніг, а поблизу Львова ростуть банани, папая, мандарини, апельсини та чимало інших фруктів. Вирощує їх Тетяна Загородник. Сьогодні завітаємо до її цитрусового раю.
Ось моя оранжерея, яка нараховує близько п'ятсот квадратних метрів. Вона розділена на дві зони – це зона тропіків і зона субтропіків. Колекція, я є колекціонер, колекція збиралася не один рік, не два і не десять. Довгих, напевно, так з п'ятнадцять років, якщо порахувати з самого початку, з самої першої рослинки. Ну, любов до рослин у мене, то, певно, від батьків, тому що вони у мене фермери. Давайте я вам покажу, що тут росте. Ростуть великі банани високорослі. Колекція бананів налічує в мене, напевно, більше п'ятдесяти сортів різних. Я колись навіть уявити не могла, що кожен банан буде мати інакший смак. Є банани, які мають таку кислинку, як яблучний смак, такий післясмак лишають. Є банани дуже солодкі, які дуже малий любить. Є банани-плантани. Поряд з бананами висадила манго. То теж ще був той експеримент, як тут все вмістити, бо рослин є дуже багато і хочеться кожному дати, скажімо так, місце під сонцем, бо, власне, за сонце вони борються. Є банани ось такого виду. То є рарні сорти, вони е, рідкісні, це варігатна форма банана. Плоди також смачні, їстівні, отакі красотуни. Тобто поряд з красою можна і посмакувати. Є банани, які я привезла з Шрі-Ланки. Взагалі, то перший банан, з якого я починала. Банан то є культура одного плодоношення. Власне, з того шрі-ланкійця все і почалося, всі мої дослідження з бананами і, і все от те лопатання інтернету, як з ними поводитися.
А як ви везли той банан? Це був якийсь...
То була взагалі історія. Ми поїхали на екскурсію в Шрі-Ланці, то було в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Поїхали на екскурсію. Ну і всі ж там, давай по дорогоцінностях, колеги, жінка, туди-сюди. Я ні, я мені давай десь подивитися на, на красу, бо то ж тропіки. Кажу, вези мене на плантацію, повіз мене. Кажу, чи можна взяти, в гіда питаю, чи можна того банана взяти? Він подивився на мене. Ну, каже, ну йдемо запитаємо. Запитав, вийняли мені різом. Різом то такий клубок, з якого взагалі починається весь банан. Він такий, як велика картоплина, з якого стирчать, скажімо так, корінчики. І от якщо його гарно перевести, зберегти, він нормально дасть отакі маленькі прирости, і з того за рік часу буде отака махіна. Цьому бананчику рік з половиною часу, і він вже буде викидати банчу. Кожна відвідувана країна, кожен місце, де ми відпочивали, я завжди щось везла. Поряд з бананами Є манго. Манго щеплюю іншими сортами, підщеплюю, бо місця мало. Я собі таке придумала, що роблю деревосад. На один сорт манго щеплюю ще один, де-не-де два, де-не-де три. Ну і так роблю собі деревосад, бо хочеться плодів їсти багато.
І виходить різні плоди тоді з одного дерева, так?
Так, так. Там є авокадо, там зараз воно якраз квітне, і я пензликом їх сама запилюю. Манго, якщо нема, взагалі манго запилюють мухи, але якщо мух нема, я виконую ту функцію, і воно нормально зав'язує. Плоди ми їли, бо крім цього великого, великої оранжереї, я маю першу оранжерею, взагалі, з якої все починалось, то була така маленька, бо в квартирі маленькій спочатку по декілька, скажімо так, моїх саджанців було, потім росло, росло, вирішили збудувати невеличку теплицю. Але тільки під цитруси і тільки пару штук. Добре, пару штук, але не там все сталося. Засадила одну теплицю, стало мені її мало, розширили. Вже тут зібрано весь досвід, який от я накопичувала, все, що... Бо то насправді то велика така, я навіть не знаю, як сказати, то така махіна, то структура, якій треба підігріти підлогу, щоб ті банани заплодоносили. Тобто ґрунт в мене йде з підігрівом, освітлення, вирахувати кількість там люменів на метр квадратний, кількість, ну, то потоки світла, щоб були, щоб та рослина плодоносила і щоб були плоди, щоб то не було тільки от зелене, красиве та й все, а щоб то можна було споживати. Тут також збирається банан плодоносити. Всі оці великі високорослі бананчики, вони вже практично через тиждень-два випускатимуть сигнальні листочки, після яких буде слідувати вже, власне, самі квіти бананів. Це є банан-плантан Рінохорн. Оце якраз саме такі бананчики, коли вони дозрівають, ще не зовсім в такому жовтому вигляді, їх смажать, їх жарять, ну це Таїланд на тому знається. Дістався мені від колекціонера. Як подарунок, вони низькорослі, бо ми з колекціонерами зазвичай, в нього є щось цікаве чи в неї, і ми собі обмінюємося, ну так заведено. Шукаємо різні шляхи, скажімо так, доставки одне одному, і так, відповідно, так і з'являється колекція. Це, до речі, папая. Маю біля сіми видів папаї. Сьогодні ми теж її посмакуємо. Ви якраз на сезон папаї прийшли.
Ось цю, так?
Та, прокручуйте.
О, о. Ну, запаху немає.
На, на кінчику може пахнути, і, і коли будете розрізати.
Ну, трішечки так чути. М-м, класно. Перший раз таке робила.
Приїжджайте частіше.
<laughs> Це є джекфрут, один є щеплений, один сіянець. Е, якщо знаєте, то плід такого джекфрутового дерева, коли воно вже там достигає шести-семи років, він біля тридцяти кілограм. То величезний плід, да, то величезний плід, такі цікавинка така.
Один плід.
Також є дуріан маленький висаджений, то той смердючий фрукт, який всі не люблять. То маленьке болотце, зробили його, е, ну, золоті, не золоті, то рибки кої.
Золоті рибки.
Зробили для того, щоб була волога е, в літній період, коли тут дуже жарко і бракує е, вологи саме для рослин, щоб вони росли і розвивалися, бо то, відповідно, для кожної е, рослинки, рослинки тропіку чи рослинки субтропіку треба свої умови. От саме для тропічного тут має бути сильна волога, така, що біля вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків то є для них ідеально, бо вони, скажімо так, якщо взяти банани, вони навіть ту вологу от на листочках, на стовбурі акумулюють і, відповідно, так і, і живляться. Ну так. <laughs> То відзнака рекорду, власне.
Розкажіть детальніше про цей рекорд.
Е, про рекорд, е, ну, коли я зібрала ту всю колекцію, е, відповідно, захотілося, е, ну, шукала, де можна було б показати, бо розумію, що є багато запитів від людей, що е, хочуть бачити, хочуть, щоб я ділилася тою інформацією, показувала, що таке реально вирощувати в Україні. Ну і натрапила, я, чоловік запропонував, каже, давай ми на рекорд України напишемо, чи взагалі там є таке е, поняття, як от тропіки, як, чи можна з таким взагалі участвувати в тому. Ну давай напишу. Написали ми. Вони були шоковані спочатку, що таке дійсно реально, одобрили все, приїхали, були дуже задоволені, посмакували, нарахували мені вісімсот сорок чотири експонати, але ну, колекція вже зросла, вже тут біля більше тисячі, напевно, всіх, то різних сортів, з різних країн. Ну, тобто, отак, маю таку відзнаку.
Коли це було?
Це було минулого року у квітні місяці. Посаджено так само какао. Какао-боби. Всі ми п'ємо какао, їмо шоколад. Це деревце буде мати какао-боби. Було в мене маленьке, але споч... ну, не маленьке, було в тій теплиці вже більш підрощене, яке квітло. Ну, але спочатку повномасштабної, на жаль, загинуло, бо ну, ніхто тоді не розумів, як то буде відбуватися і що це таке війна. Відповідно, теплиця була загнана в такий режим холодний для, для неї, і більша частина, скажімо так, загинула. Але нічого, я то відновила потрошки. Всі ми живі, здорові, то головне. То ще один вид папаї, то вже жовтоплідна папая.
Її ще в Україні нема, її ще ніхто не смакував, і навіть я. От перші плоди достигають, буду пробувати. То взагалі е, все таке, що буде пробуватися тільки перший раз, бо ну, то новинка. Ви до мене приїжджайте осінню, коли тут все <laughs> стигле.
А ви осінню також збираєте врожай, та, та як, наприклад, врожай яблуків, вино- винограду.
Так, то так як і... Так, от власне, що всі думають, що то воно якось заміщається літом і осінню, і це. Ні. Воно так само квітне весною, приходить весна, збільшується світловий день, все починає квітувати, що дійшло до свого рівня, коли йому потрібно, коли там важко на душі, чи от перед тими самими прильотами, і взагалі от війна, то є така трохи тривожність. Сюди приходиш, тут як зовсім інакший простір. Ти погружаєшся в роботу, ти відключаєш мозок, ти не думаєш ні про що, ти собі там порпаєшся, да, порпаєшся, гробиш ногті, спину, все, але воно приносить тобі. Тому що е, ну, то твоїми руками вирощено, то прикольно, коли ти їси то, що не можеш собі там ніде навіть в світі знайти, бо є такі екземпляри, які там я діставала дуже довго, вони є з Бразилії, вони є в одиничних варі-, в, ну, в одиницях таких, які в Європі.
А що саме це є? Що це за рослина?
Це є навіть деякі види Євгенії. Там є Євгенія Балаобік, вона в мене маленька, то вона знайдена була в Бразилії, вона не так розповсюджена. То є такі, як бачите, кістяк, який в неї, то тільки кісточка, а то така, як, ну, Євгенії, то є вишні на нашій мові, якщо сказати, то уявіть, яке воно буде. Ніхто його не пробував толком, але виростити треба. Може, колись попробую. Далі є такий рідкісний мангостін, з яким я воюю другий рік. А він, як виявляється, я вже вичитала і, і приспособилась до нього, він спочатку нарощує корінневу масу велику, а вже тоді дає приріст. Тобто два роки він мені давав два листочка, знов два листочка. І я вже думала, коли він пропаде чи не пропаде. То дуже такий рарна штучка, її тяжко знайти, але знайшла і маю. Мангостін, знаєте, такі, от такі, як часник всередині дольки, а такі фіолетові. А там у нас є зона субтропіків. Субтропіків, де температура зимою опускається до плюс чотирьох, навіть були при великих морозах, а відповідно в день може, от сонечко блиснуло, може бути до двадцяти двох — двадцяти чотирьох, а літом то і до всіх сорока. Тобто в таких умовах приходиться теж працювати. Тут, до речі, літом зверху, ми з чоловіком лазили замінювати, то тут біля шістдесяти градусів. Да, тут дуже жарко, особливо зверху. Тепло все акумулюється зверху і воно, воно там все збирається.
І це для рослин цих всіх нормально підходить, так?
Ну так, у нас продумано так, що відкриваються вікна, поставлений рекуператор, відкриваються вікна, відкривається там, плівка піднімається. То, власне, моя задумка була плівку поставити, щоб відбити тепло, щоб акумулювати тепло тут. З зони тропіків ходіть в субтропіки, тут зібрані всі практично цитруси і декілька експериментальних рослинок манго і папая, яка витримала там плюс три.
Скільки тут рослин загалом є?
Знаєте?
Якщо посчитати із великими горшками, з маленькими горшками і з підщепою, то підщепи було чотири, ну, десь біля п'яти-шести тисяч горщиків з маленькими і з великими. А взагалі сортів тут вже налічується з самого цитрусу, тільки то е, помело, апельсини, мандарини, лимони, лаймквати, кумквати і так далі, і гібриди, то, напевно, вже більше шістсот сортів тільки цитрусу самого. Ну, давайте почнемо.
Пройдемось.
Дивіться, то дерево сад, оце про що я говорила. Коли мені бракує місця, а сорти цікаві, і я всі їх хочу пробувати, я їх щеплюю на одне деревце багато. То на одному деревці ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість сортів щеплено, і вже маленька щепа починає плодоносити. Ось. Це, до речі, мандарин. То мандарин Кінг.
Такий великий?
Ото ми попробуємо. О, оце є мандарин. Беріть.
Класно. Я такого великого ще не бачила.
Так, це ще одне дерево, то тароко. Воно всередині, коли дозріє, має бути з розовинкою. То новий сорт Хюганацу. Пробувати не даю, бо я ще не пробувала, я мушу огляд зробити. То є, до речі, теж мандарин. Я їх називаю лампочки, то мені малий так підказав, і у нього лампочки, і в мене лампочки будуть.
Ого.
Це є декопон сорт. То рахується одним із найсмачніших мандаринчиків. У мене він пізнього сроку цвітіння, бо вони вже мали би бути жовті, але він мені процвів трошки пізніше. Він має бути розовий всередині. От як ви його відріжете, розріжете, він є рожевий всередині. Бачите?
Так.
Ото дуже цікаво.
А на смак він теж такий кисленький, так?
Кисляк кисляком. То лимони. Лимони я не висаджую в ґрунт, тому що лимонних деревець маю досить багато і мені вистачає на сезон до чаїв, до салатів, до соусів, то вистачає і такого. Йдемо далі. Це є деревце мікроцитрусу. Це також цитрус, хоч незвична форма листочків, і має колючки. Він плодоносить такими довгими, як огірочки, а всередині ікра. Цитрусова кисла ікра. То дуже популярне в хороших ресторанах, вони до рибки його дають. Ну, такі свого, е, свій смак має як лайму плюс лимон, ну, смачна штучка. Кожне деревце, яке е, ось є і в ґрунті, яке є в великому горщику, то є різний сорт. Будь то лимон, будь то мандарин, апельсин, то є різні сорти. А це, бачите, воно і зелене, зараз ми попробуємо. Це є мандарин.
Ой, на вигляд він більш на апельсин схожий всередині.
Це є. Ну, вони, а ви попробуйте.
М-м, пахне так.
Та, оператору теж.
М-м.
Та пробуйте, потім познімаємо. Як?
Дуже солодке.
І то кожен, кожен сорт, він має свою е, якусь сортову особливість.
Дуже смачне.
Той має кислинку, той має щось солодке, той взагалі прісний може бути. Ну, коротше.
Ви, напевно, тільки на фруктах живете.
Я останнім часом, коли багато роботи, от пересадка, то на фруктах. У мене там є улюблений грейпфрут. Я тут пахаю-пахаю, пішла собі зрізала, з'їла та й все. Грейпфрут. Грейпфрут Томпсон. То не є стандартний грейпфрут. Він має всередині жовту м'якоть і дуже-дуже багато соку. То є лаймквати, кумкват схрещений з лаймом, кисляк кисляком. То в чаї, в, можна з цукром пересипати, теж дуже смачно.
Чоловік є вашою підтримкою такою, так?
Е, та, чоловік, е, з ним я раджуся, він в мене більше технічну сторону забезпечує в теплиці, то щоб в мене було опалення стабільне, щоб в мене навіть при вимкнутій електроенергії, як зараз в нас там нема по десять-дванадцять годин, він мені так зробив, що теплиця є автономна, стоять сонячні панелі, відповідно, є накопичувачі, акумулятори, і коли вже все діло гасне світло, ми сидимо або на акумуляторах, або коли є сонце, на сонячних панелях. Коли вже цього не вистачає, ну є ще, крім того, основне, є геотермальне опалення і є для підстраховки газовий котел, для того, щоб забезпечити тепло в тропічній зоні. Ну, коли вже цього не вистачає, вже тоді підключається великий генератор, включається, заряджає, знову ж таки, і акумулятори, і так, так ми виживаємо.
Скільки часу тут проводите?
Для мене то зараз стало як робота. Я сюди приходжу, я тут, як то для мене як і відпочинок, і як і робота. Тобто хобі переросло в таке щось більше, ніж хобі. Хобі може забезпечувати, скажімо так, саме себе. Я навчилася щеплювати, ще колись давним-давно тільки починала, бо не всі цитрусята приходили вже готовими саджанцями, щось приходило такими маленькими почками, скажімо, отака гілочка на один, два, три листочки купувала в закордонних колекціонерів. І, відповідно, ту гілочку пересилали мені, і я мала її щепити для того, щоб отримати сорт. Так я навчилася щеплювати. Продала один, продала два, продала три. Люди рознесли, що дуже класно, дуже добре, то те можна придбати. І так я маю дуже багато постійних клієнтів, які задоволені. І так я, скажімо, поєдную і корисне, і трошки заробляю, тому що ту махіну теж потрібно утримувати. Соцмережі, то, чесно сказати, взагалі не моя тема, тому що я не, не любила тої публічності, я завжди старалася робити добре, робити для себе.
Але почала вести сторінку і бачу, що є дуже багато людей, яким от мій настрій, мій порив, наприклад, моя любов до рослин, яка, ну, співзвучна з ними. Дуже багато людей також хочуть цим займатися. Дуже багато людей, як кажуть, горять очі від коли він бачить там плоди, бачить зелень, от загоряються очі. Ну, в мене те саме.
Звідки черпали ці всі знання, оскільки ви ж теж були новачком, коли в цій справі кожна рослинка потребує особливого догляду?
О. <laughs> Так. Знову ж таки, в нас є глобальна мережа інтернет. Практично всі знання, ну, не всі, добре, сімдесят відсотків черпалося з інтернету. Але зазвичай ми біжимо, скажімо, до інструкції тільки тоді, коли в тебе <laughs> щось стається. І от перелила, ой, щось не так, треба почитати. Почитала, щось зробила, ще гірше зробила, пропало. І тоді вже так воно, скажімо так, коли ти впитуєш із інтернету от ту інформацію, ти вже неї починаєш шліфувати під свої умови. Найтяжче мені було, наприклад, з тропіками змиритися, бо там інформації, наприклад, якщо про цитруси в Україні можна було ще інформацію черпнути і подивитися, як там колекціонери інші роблять, десь навіть чи за кордоном вони діляться, теж є великі влоги, і вони там виложують, то з бананами то було що-то з чим-то. То треба було, в нас нема такої культури, ніхто не вирощує того е, в таких масштабах і не знає, як до неї пристосуватися. Ну так, ми вирощуємо пшеницю, кукурузу, але то є культура нашого клімату. І переносити туди, хоч то і трава, переносити туди то, ну трошки не то, бо інакші умови. І, відповідно, починала черпати всю інформацію із відкритих джерел, які давалося з-за кордону. Тобто, якщо там в В'єтнамі вирощують банани, я залазила туди на сайт, в того розплідника, дивилась, як там вони удобрюють, який там цикл, коли мені чекати плодоношення, як взагалі воно виглядає. І так, воно коли шукаєш, то ти от з кожного сайту по нитці, по нитці, так само на форумах.
Який фрукт найулюбленіший ваш?
Ой, е, ну то виділити так, знаєте, то буде грубо сказано, в мене нема такого. Вони всі для мене, я знаю кожен, скажімо так, в лице, я їх діставала теж кожен знаю як, і смакові якості більшої частини я вже знаю, що цитруси, що тропіки, але виділити когось одного, ну, не можу. То як діти, розумієте? Ти за цим доглядаєш, ти за ними дбаєш, ти... вони тобі, вони тобі, ну, віддаються так само. Сама від себе іноді кайфуєш, що то реально, от реально можна своїми руками виростити, дати сім'ї попробувати, посмакувати. Асортимент сортів величезний. Тобто моя сім'я буде знати, як, наприклад, той червоний апельсин смакує, червоний мандарин, там, червоний банан. У мене то рве зсередини, то моя душа. То, то я тим живу.
Все самотужки.
Хоч так.